Санчеса, і сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden, бо вийшла ще одна невеличка обнова. До речі, стопе, стопе, стопе. Тут щось мають додати. More info coming soon. Ага, інформації ще нема. Ага, літом. Скоріше всього, буде ці нові seed pack и. У нас додали велику обнову із-за того, що нікому не сподобалася обнова, бо косметика, це нікому не було цікаво. Тому зробили трохи нову невеличку обнову. Зробили, що коли навіть проста ніч, а не blood, то тут появляється теж магазин, навіть коли просто moonlit ніч. Там є. Давайте я вам покажу, що там є. В Телеграм, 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 Телеграм. Зараз. Ага. О, новий лунний магазин. В новому магазині, який просту ніч, бачите, там на фоні проста ніч. Продається Night Egg, Night Seed Pack, ну, то, що ну, і з нового у нас Twirling Crate. Це новий crate ну, з косметикою. Але воно коштує, один crate коштує 130 мільйонів. Star Color, це ми знаємо. Є новий pet Moon Cat і два нових seed а. Це у нас Moon Mango і там Celeste Cranberry. Що дає у нас Moon кішка? У нас лунний сон. Кішка дрімлить в випадковому місці на вашій, напевно, фермі. Випускає ауру, яка збільшує найближчий культ сльози і лунний урожай. Дає шанс пересадки рослин, типу Ні, типу, ніч. При зборі нові семена, лунна вишня і лунне манго. Що дає кішка, я вообще не. Ой, не туди зайшов. Що дає кішка, я вообще не розумію. Але вже лунна вишня вже у нас є. Точніше, вона вже була в стоці, я її купив, зараз вам буду її показувати. І хочу вам показати, як я розставив свою косметику. А і от зараз відкриємо косметику. У мене там стоїть три бокса. До речі, з цих паків Night в мене є все, крім Мунголова і Мунблосома. От крейти. Давай быстрее грузись. До речі. А, я вже говорив, окей. До речі, якщо хочете, можу зробити свій телеграм-канал, там, де будуть всякі, можливо, розіграші або просто щось буду сповіщати. Наприклад, в мене є. Дивіться, які штуки в мене є. Во, во, і во. Ну, грузись быстріше. Це воно ще не прогрузилось. А, ні, воно вже, напевно, прогрузилось. Спочатку давайте інтер'єр. От тут я зробив такий вхід. У мене тут два цих таблички. А оце у нас уже знову пака. Давайте я вам. Угу. Зараз. Трав. Ага. Сьогодні у нас стоці. А, у нас сток уже зробили, що сток міняється швидше. Ну, не так то і погано. Давайте це все купимо. Міні-ТВ, це цікаво. Костер, Сін Crate, статую Crate. Статую Crate ми ще не бачили, це у нас, напевно, епічки. І зробили. Harvest зробили типу рарку, не рідко, не рідким. Twirling Crate, ось що з нього може випасти. І мені оце отут, то, що друге, воно мені випало. Я хочу його поставити по всім кутам. Ну, коротше, у мене тут такий вхід, колодязь, і там в кінці.
У кінці, до речі, давайте зразу покажу. Це новий Celeste Cranberry. Зараз подивимося, скільки він коштує за одну штуку. Я купив три штуки, я його потім пересажу в інше місце. Тут в мене книжка, тут така штука, тут фонтанчик і тут мій трофей. Через 5 годин можна знову збільшити наш огород. Хто не розуміє, що взагалі за обнова, то подивіться мій минулий ролик, там все розказано. В принципі, думаю, можна відкривати крейти. До речі, в мене через 50 хвилин відкриється 4, 4, 4, 4. Ой, я посеред. Да, 4. Дехто швидше. 4 яйця, і в мене ще є їх 8. І один легендарний. Ну, легендарний все одно, в мене їх 8 ще є. А, давайте відкривати. О, статуя сови. Ой-ой-ой, це. Ну, в принципі, нормально. О, і башню, яку мені треба. У мене тут ще нібито було щось, ні? Ні, нема. А, у мене ще тут така лопата під вигляд. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум. Пум-пум. Пропоную кудись поставити костер. Я знаю, куди його поставити. Точніше, я не знаю, куди його поставити. Там не буде красиво. Хоча, до речі, непогано. О, я придумаю, як воно може виглядати. Я його потім заберу, коли я сюди щось ставити буду. Але зараз отак можна. І можна отак. А ні, я хотів стульчиками це зробити. В принципі, ось так красиво. І тут ще колонку поставимо. Колонку нам сюди треба. Во, ага, отак же. Максимум. Що це таке?
Це що? Плитка якась. У мене, в принципі, є ідея, куди її можна помістити. Чекай, я її заберу. Я її забрав? Надіюсь, да. Угу. Я придумав, куди її поставити. Тільки її треба буде дуже багато. Якщо не помиляюсь, багато їх, чи їх безконечно може ставити. Ти що там забагалось? Що з тобою? Ти чого така багана? А, її не можна сюди. Тоді в мене все одно є ідея, куди її можна, як її можна примінити. Так, стопе. Ай, я хочу все-таки перевірити, чи можна сюди поставити. Якась щось дуже погане. І де ти? А наскільки я зрозуміла, не можна. Окей. Значить, знаєте, як зробимо? О, я придумав. Може, це не найкрасивіше буде, але воно буде прикольно, по крайней мірі. У мене тут є такий телевізор. До речі, мені подобається, що додали цей, не можу помучитись і зробити щось дуже красиве. Цікаво. А з ним можна взаємодіяти? Ні, на жаль, не можна. Окей. Що за палка? Палка-виручалка. В принципі, її можна поставити отак. У мене якась lucky. О, lucky boots за те, що я тут сижу. Далі. Це що за плитка? Просто кам'яна плитка, я зараз її не хочу використовувати. Текстурка є. Ну, хітбокса. Не прозора, я покупався.
Ладно, мені це поки що вам не потрібно. Якщо вам подобається такий вигляд, напишіть. О, лавочка є. Лавочку я сюди. Лавочку ми сюди поставимо. Вот так. Дуже навіть красиво. Шкода, що на них сідати не можна, це образливо. Це шкода, це шкода. Угу. Сіно я хочу поставити, щоб поставити на них лялю. Хоча, ну, я надіюсь, я не буду ставити оцю розову штуку, яка мені випала. Де вона? Ау. Сова. Куди ж сову поставити? Ну, дуже красиво. Це совушка. Тому може і сюди поставити. До речі. О, до речі, тут золота штука. Прикольно. Можна зробити. О, типу, тут цей трофей. Тільки його треба поставити поближче. Во. Тільки це манго мішає. В принципі, нормально. Хто, як не я, буду так заморачуватись над інтер'єром. Ну це реально прикольно. Зато є що робити, крім того, як просто стояти і збирати. В принципі, на цьому все. Давайте зараз подивимося, що там по кренбері. Давайте візьмемо отаку кренбері. Так. Во. Кренбері на 1,69.
Скільки коштує одна отака штука? 7 тисяч, ну, типу, це небагато, але воно просто міфічне, а для міфічного це нормально. А от манго вже дивін. Щоб поставити звичайну полівалку, то я там отримав по 53 тисячі. Я там godly полівалку ставив. Ти ж не виріс. Окей, давайте просто зберемо оці. Скільки ми отримаємо просто за декілька крамберів. Я не побачив, скільки там. Десь 44 тисячі. Да, їх там не дуже багато, звісно, появляється, як, наприклад, манго. Ну, це простий міфік. Да, манго теж міфік. Але Мун манго буде цим дівайном. І здесь, ну, я надіюсь, воно буде коштувати більше. Ну, я впевнений, що воно буде коштувати більше. Ще 40 хвилин чекати. Яка красота. А, тут 15 хвилин. Тут скільки? Тут теж 15. Ну, я їх на два просто раніше, пізніше поставив. Пум-пум-пум-пум. До речі, да, у мене багато грошей, я багіт. Я, до речі, пройшов уже другий раз пас. Ну, як пройшов? Зібрав всі night пакети, бо я хочу Moonlight, я хочу Moon Blossom, але мені випало все, крім Moonglow і Moon Blossom. Да. Хто може дати мені якусь велику везучість? Я з радістю. Пум-пум-пум-пум. Що ми можемо ще поробити тут? В принципі, інтер'єр я вам показав свій. В принципі, можна просто позбирати. А, до речі, що я хотів вам показати, у мене отут. Отут, тут, тут. Во. То ми зберемо. Отака штуки. Вона у нас Blood Night і Wet. Blood Night і Wet. Там можна Blood Night побачити, там оці червоні кусочки. Я ще, щоб вона була ще Shocked. Я не знаю, чи громотвід достане, але надіюсь, достане. І хочу, щоб вона була цей Celestial, у мене тут от палка стоїть. До речі, скоро я буду грати, ну, як скоро, но рік не треба чекати, і я, скоріше всього, буду вже знімати ролики на комп'ютері. І я дуже хочу, щоб 200 тисяч, ніфіга собі. Щоб до цього моменту в мене було 50 підписників, бо я хочу зробити свій тоді перший стрім. Такий невеличкий просто стрімчик. І там треба 50 підписників, якщо не помиляюсь. Ну, якщо не треба, то ще й краще. Но я все одно хочу 50 підписників. Тому, хто подивиться це відео, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Бо я поки що в мене формат відео не такий то і цікавий. В принципі, відео цікаве, але сам інтер'єр відео не дуже цікавий. Тому я буду старатись. З комп'ютером мій прогрес піде набагато швидше. Я дуже хочу лайки і перегляди, бо коли я знімав Blox Fruits, щось було дуже багато переглядів. А зараз перегляди вже набагато менше стали. Якщо вам подобається більше Blox Fruits, то я можу для вас більше Blox Fruits знімати. Це вже по вашому бажанню. Напишіть в коментарях, що ви краще хочете, щоб я знімав. Blox Fruits, Dandy World. Я буду знімати все, але що більше? Blox Fruits, Dandy World, Grow a Garden.